Загальна їхня Волгоградська, скажімо так, складова ен пе зе по виробництву паливних продуктів складає понад п'ять з половиною відсотків від російської, загальноросійської переробки. Тобто це реально дуже така вагома, значна, масна, я би так сказав, ціль, яка була вражена. Волгоградське ен пе зе вже не вперше вражається нашими силами оборони. З приводу стратегічності, те, що ви говорите, ну це є суть загальна, стратегічно важливо і правильно бити по російських ен пе зе, тому що це найкраще накладання санкцій, яке ми можемо робити своїми власними руками, власноруч. Тобто це не про те, що ми будемо сидіти чекати подарунки від Сполучених Штатів, від президента Дональда Трампа, від європейських партнерів, від переговорів в Алясці, неважливо від чого, ми можемо це робити самостійно. І тим паче, як ми бачимо, це проходить. Тобто наші дрони, окей, говорить губернатор Волгоградської області, що це уламки. Супер, ми тішимося, що уламки наші такі, таких завдають ударів, які призводять до пожеж на ен пе зе, тому що це вже за останні два тижні, якщо не помиляюся, п'ятий випадок ураження ен пе зе саме в південному регіоні, в південному окрузі Російської Федерації, де спостерігаються подібні пожежі. До цього були Афіпські, до цього були е, Казанські, по-моєму. Ну, я вже, я вже не буду зараз згадувати повної хронології, тому що не згадаю я, треба просто підняти певні записи, але Новокуйбишевський ен пе зе був уражений. Тобто це про порушення їхньої, їхньої паливної мережі і забезпечення російського війська.